Нагадую, хто бажає розмістити своє рекламне відео, в більшості випадків це безкоштовно, пов'язане з фундуком та фундуководством та з агробізнесом, підживлення рослин, захист рослин, показати свій сад, розплідники, продавці техніки, продавці саджанців, хвої та іншого. Будь ласка, контакти під відео. Ось такий гілкоштамп. Дивіться, ось він іде, десь метрі півтора, потім йде розвітлення. Ось такий сорт боровський, дуже гарний урожайчик заклав. І дивіться, що ми зробили. Е, така затіняюча сітка, і ми її натягнули ось так, повністю знизу рослини. Для того, щоб весь врожай сипався нам униз, і ми його потім за дві хвилини зібрали. Дуже гарно. Але трішечки не вдосконалена, бо у нас у місті, я бачив це у місті, у нас прикривають повністю ці зеленою сіткою затіняючу, прикривають рослини, щоб вони не горіли там щось. Ну, я, я вважаю, що щоб вони не підгорали на сонце, бо сонце дуже сильне влітку, і рослини деякі підгорають, і фундук в тому числі. Тому, якщо б ця сітка ось так повністю накрила цю рослину, це було б дуже класно, тому що ну, деякі горішки все одно, бачите, ми не зможемо їх, ну, вони випадуть, ну, але більшість буде там. Це дуже зручно, не знаю, як для промисловості, не знаю, як для маленьких садочків, але я думаю, що трішечки всю цю технологію, якщо якось ми там модернізуємо, то можна буде ось так от робити. Це дуже допоможе. Звісно, є куча варіантів для збору фундука врожаю. Це можна і знизу цю ж сітку підстілати, чи плівку, чи трусити. Там дуже-дуже багато варіантів. Але оцей варіант, ну, на, на мою думку, саме такий класний, тому що якщо горіх на землі, його може там якась уже тваринка чи, чи пташка зачіпляти, а так він у сітці провітрюється, нічого йому не буде. Так що пробуємо, обов'язково вам розкажу, що з цього вийшло. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте по цьому методу. На жаль, відео про полуницю ви дуже погано дивитеся, а даремно. Тому що якщо зараз, це початок вересня, на землі її з'їдають слимаки, слізні, то ось у таких десятилітровому ведерці, наприклад, старенькому, знизу дірочка. І це в мене курчава, кучерява полуниця. Ось така, бачите, ось тут кущ висаджений. Він дуже гарно плодоносить.
Вона дуже смачна. Це сорт ось так, бачите, вусик відламав, от ось далі, далі відламав. І теж це, що залишилося, ось так от. Подивіться, це сорт Кабрільо. Ось таких в нього чотири вусика. І на кожному з них є полуниця. Ніхто її тут не чіпає, ніхто її тут не з'їдає. Вона тут дуже гарно себе веде, веде, була посаджена однорічкою. Ось такі справи. Дуже вам раджу. Можна не саме цей сорт, але саме цей сорт я люблю за те, що він дуже високоврожайний і дуже смачний. Кабрільо. Ви можете висаджувати, висаджувати будь-який інший сорт, але він повинен бути ен ес де чи ремонтантний нейтрального світового дня доби, бо, бо ремонтантний нейтральної доби він постійно буде вам плодоносити, ну а ремонтантний там два рази на рік. Ось така ситуація, дуже вам раджу.